Вітаю всіх творчих на моєму каналі. Це спеціальне включення, спеціальний випуск, який присвячений. Це не влог, це не відеоогляд мого альбому. Це я отримала подарунок від своєї скраб-подружки в, із Канади від Марини. Ми з нею дуже часто зідзвонюємося, списуємося, і ось вона мені на днях сказала, я тобі відправила подарунок. В принципі, я знаю, що тут. От, Вона мені сказала, що тут junk book її перший у вигляді кулінарної книги. І якраз вона почула, ну, напевно, почула в одному із моїх влогів, що я сказала, що добре, коли сама роблю, але я як сапожник без, без сапог, в мене немає свого бука, але б цікавіше було б, якби в мене був, не була робота від когось. Цікавіше було б заповнювати, бо, ну, все-таки свої роботи я і так добре знаю. Тож, давайте, я вже її розрізала і будемо розпаковувати, показую адресу із, з таких... Так, треба зараз хвилинку зупиню, бо щось я думала, що я легко розпечатаю. А можна було б з цієї сторони розрізати, але я не хочу показувати адресу, бо зрозуміло, що YouTube то YouTube, його дивляться всі, хто тільки може. Я не з цієї сторони розрізала. Все, розрізала. Так, дивимося. Бачите, вона все запакувала, щоб нічого ніде не посипалося. От. О, тут ще листівочка. Так, лист... Ні, не листівка, конверт. Оце, це хороша штука, я собі її збережу, буду своїм замовникам також відправляти. Прикольно. Так, давайте лист я... Ні, це не лист. <laughs> Це вирубка. І знаєте що? Я якось сказала також якомусь із влогів, що мені подобається ось оця мереживо, мені дуже подобається. І оці я їх всі використала, наскільки крута, вона мені різних кольорів зробила. От, дякую, щиро дякую, Маринка, тобі за цю виробку. А, а оцього ножа, на жаль, я його не можу знайти. Він мені так часто попадався на AliExpress, і зараз його не можу знайти, і мені ця виробка якраз дуже класно підійде. От, я її так розрізаю, розрізаю на елементи різні, і вона дуже гарно доповнює, а, доповнює композиції. Ну, в принципі, скрапери, я думаю, що більшість знають, що це за ніж такий. Щиро дуже дякую. Я думала, що листівка. <laughs> Так.
Ну і далі так, фух, трошки хвилююся. А хвилююся чого? То що я більше ніж впевнена. Я бачила, як Марина мені роботи свої присилала, вона так не виставляє в себе в інстаграмі, в Ютуб не веде, вона каже, їй лінь, але інколи вона мені показує, вона дуже круті роботи робить. Тому я, я більше ніж впевнена, що тут дуже крута робота, але Марина мені сказала, що типу, це ж мій перший, тому ти там строго не суди, не цмокай, не акай. Марина, ну, коротше, зараз. Ой, божечки, клітиночка, О, ще й ручка, ще й ручка, щоб, ой, слухайте, підвісочки, і Тані. М-м-м. Боже, це ж, слухайте, як класно. Я знаю точно, що Марина дивиться ж не тільки мої влоги, вона також дивиться наших українських майстрів, і вона і Сашині влоги дивиться, і Наталкині, і Іннині, і оце, я думаю, що, ну, всі знають, від кого це пішла. А, а може ні, може Марина також робила. Марина, якщо помиляюся, то скажи, будь ласка. Оці баночки мені також дуже подобаються, я їх бачила. У мене є такі баночки, я їх збираю, але в мене немає такої а, пимпочки, щоб о, тримати. Ну, власне, класна штука. Оці підвісочки. Бомба, бомба просто. Я сама захворіла побаченим у, побаченим у, у Саші, і воно, воно вживу, воно дуже класно виглядає. От, бачите, тут і мереживку, і косичку сплела. І ой, ой, клас, і так все гарно зроблено. Прикольно. От, я таку саму використала братце в своєму блокноті останньому. От, так, застібка тут така цікавенька. І, ага, бачите, ось так. Прикольно, слухайте, мені подобається, це ж придумала. О, ось так, бачите? Рецепти не, не загубляться, не повтікають. Так, давайте тіші ми приберемо, щоб воно не відволікало своєю увагою. В принципі, клітиночка – це ж завжди пряма асоціація із кухнею. Ви подивіться, це каже, ну тільки ж ти не цмокай, це прошить цей фартух. Це ж сама вона його прошила. Оцю кишеньку, оці ложечки придумала, да? Гудзики. Е, ну, я не знаю, люди, майстрині, всі творчі, всі, хто робить скраб роботи, переставайте бути, е, страдати цим синдромом самозванця. Такі роботи, як ви, ніхто більше, крім вас, не робить. Такі роботи, як я, теж ніхто не робить. От. Вау, клас! Слухайте. Я відкриваю і я реально розумію, що це prep time, cook time, service.
Чи це, це цікаво, чи це купляла? Ну, тут дуже щільний папір, тут грамів триста, а може навіть і більше, ну такий прям картон. А тут також записи, можна якісь простенькі рецепти. Ну, наприклад, от те, що найчастіше я готую, да? Щоб не, не шукати потім в книзі. Наприклад, я бельгійські вафлі там роблю, можна записати. Або там, що біляші я часто готов, готую по одному рецепту. Можна також записати, саме такі частіші. А, так, ну ось тут, бачите, із-під для цих для кексів те, що використовується, відливочку чашечки. Мені здається, я навіть знаю, де вона брала ці відливочки. Їй, здається, Оксана робила, а може ні, я може, може помиляюсь. Вирубка в, у вигляді такого чайничка. Клас, клас. Ось і е, скрепочка така. Це так цікаво роздивлятися. Я ж це зараз подивлюся, а потім ще ж, ще ж окремо. Tim Hortons. Хто не знає, Tim Hortons – це канадська мережа кав'ярень. Вона найвідоміша з усіх, з усіх мереж, які тут є кав'ярень. Вона пере, навіть більш популярніш відомі, як їх там, Макдональдс, Бургер Кінг. Зайшовши в Tim Hortons, ну, там завжди можна побачити людей. Славиться Tim Hortons тим, що, ну, по-перше, кава, і, по-друге, смаколики солодкі, там донатси, різні тістечка, ну і чоловік частенько, ну як частенько, там раз в два місяці щось купує, але воно дуже солодке, я вам хочу сказати так. Так, дивіться, теги з рецептами, це ж придумала. Так, мені оце тепер цікаво, де це все, все це добро брала. Бо мені здається, що це відштамповка. Да, щось мені підказує, що це відштамповка на скраб папері. Вирубка, тег, класний тежик. Я також придивляюся собі такі теги великі а, в, на AliExpress. Прикольно, слухайте. Ну, тут, звичайно, буду писати. До речі, в мене є мій cookbook, який я почала писати ще до того, як я почала займатися скрабом. Тоді, тоді я собі вирішила, що я собі колись зроблю cookbook. Я його один зробила і його продала. І, ну, звичайно, не цікаво буде писати в тому, що ти сам зробив. Так, Марин, тепер мені скажи, ти хочеш, щоб я тобі зробила cookbook або, може, travel book, щось таке? Я, я для тебе взамін зроблю, щоб ти також користувалася. Ага, тут дивіться, тут іще готові рецепти. Це ж якісь вінтажні рецепти, це не Cinnamon Buns, Philadelphia, Royal Philadelphia. От, тобто синабони. У мене є мій рецепт, який працює на сто відсотків.
Прошито, все дуже класно. Дуже класно, я прям, прям в захваті. От таку мені стрічечку вона також присилала, я нею користуюся, вона така ніжна-ніжна. От. Потоноване в каві все, бачите, прошито я також так прошиваю. От. Ну, такі елементики також. Дуже цікаво, дуже цікаво. Боже, коли чи, тримати е, чужу роботу. Дивіться, а, ну, це мені англійську. Ну, якраз буде добре, я англійською займаюся два рази на тиждень самостійно, потренуюсь, не будемо зараз. От, щось із фоамірану, по типу вирубки, вирізане, не знаю. От, ну, рецепти клас. Оце такі вінтажненькі рецепти, те, що треба, можливо, я ще по них і щось і попечу. Ну, неможливо, а треба буде. Тим більше солоденьке. От, красиве таке, з цим, гафро, як воно, гафрокартон називається, да, ця штучка? Так, такі із ліновочкою, все так продумано. Оця виробка дуже красива, мені вона також її давала, вже також в мене <laughs> закінчилася. Зараз скажу, закінчилася, то Марина колись мені ще нарубає. Так, ну, кишенька, кишенька це само собою. Кишеньки я сама дуже люблю. Conversation, conversion chat. Також якийсь рецепт. З тежиком, так прикольно, бачите, проклеїла все. От. Ну, оці прям теги дуже класні, треба собі подивитися. Дуже гарно. Ой, дивіться, і братиками прикрасила, і тут і баночки. Тут, а, до речі, я так зрозуміла, що тут по типу до кави, до чаю, Secret Ingredients, yummy, смачно. Ну, я думаю, що тут можна також по блоках поділитись, конвертик тут є. А в конвертику у нас... Це ж я знаю, що в конвертику щось має бути, бо ми ж скрапери всі в конвертики щось складемо. А, ух ти, а оці карточки, це, здається, від Пріми останні. А ну, скажи мені, від Пріми чи ні? Клас. По-моєму, да, оці мишки. Або... Ну, я бачила, я про них дуже багато відгуків чула, ну, дуже схожі. Здається, це вони. Може, може, і помиляюсь. Але щось дуже схоже. І та колекція, здається, вона, о, в, ну, типу, одноразово її випустили, реліз, і, і, більше, і більше її не будуть випускати. Не знаю, це я таке щось десь читала чи чула. От. Також, бачите, такі елементи, так як я роблю, маленькі якісь листочки, щось сюди записати. От, тут Також із малюнка можна навіть якийсь рецепт сюди записати з цих інгредієнтів, що це, наприклад, мед, там кефір, яйця, грибочки, мед із грибочками. Може, це не мед, може, це олія. Якийсь грибний. Цікаво, що за папір? Такий прикольний. Ну, це не скрап папіру, це якийсь ось мишка. Ця. Да, ну це, напевно, з Пріми. Я ж кажу, можу помилятися, але дуже, дуже красива, до речі, та колекція. Так, десь із ацетату конвертик має бути зараз. Чайничок, ось. Боже, який конвертик класний. Я б тобі його звідси вирвала, якби можна було. Так, ну тут зрозуміло, не буду витягувати, бо трохи незручно. Це вже тоді ще перелистаю, витягну. От, карточки. Да, я так зрозуміла, що це у Марини є окрема відштамповка. Прям так рецептів. Це, слухайте, це мені до пенсії писати. Це буду заповнювати, а потім вже, знаєте, як воно, ну, у мене ж Катя росте, Діма. Діма, до речі, зараз у мене вже проявляє цікавість до готування. Він вже знає, як омлет готувати. Ще поки що його самого до плити не пускаю, але під моїм наглядом він може сам вже все робити і щось навіть там пробує збивати. Може, у нього буде цікавість до готування. І колись Buttermilk Pancakes. Pancakes – це те, що по-нашому називають оладки. А, так, ну це щось теж на бельгійські вафлі дуже схоже. От. О, це знайома вирубка. Це, це не моя, случайно, не я присилала. А, так, ось такі красиві. До речі, мереживо, я так чи рідко його використовую в роботах, а воно дуже, дуже класно, класний вигляд має. Homemade with love. Live, love, bake. Клас, клас. Я, я в захваті. Це дуже красиво. Це так, слухайте, це взагалі, ем, ну, листати. Мені дівчата альбоми присилали свої подарунки, да? Е, мені здається, що джанк, в джанку відчувається більше енергії. Не знаю, чого так, мені так здається. Ну, може, це, це, це тонований папір, може, це вінтажність, може, ці карточки додають, які ти розглядаєш. Я не знаю, що, але мені здається, ой, оце класно конвертик так придуманий, треба собі все засікти і буду мати на увазі. Може, десь, де ж ти стільки рецептів набрала? Клас. Клас, дуже класно. Боже, як мені подобається. Слухай, ага, це ж ще, ще ж сама писала морквяний торт. Знаєте, що це за морквяний торт? Це коли ми були в, в Ванкувері, коли ми з нею зустрічалися, вона випікала морквяний торт, і я сказала, що він мені дуже сподобався. Я так, я так підозрюю, що це якраз рецепт цього торту. Торта, торту.
Так, також виробка так гарно, мереживко, дуже красиво. Я, до речі, коли використовую скрап папір у своїх роботах, я завжди декорую, а його не, не обов'язково декорувати. От і мені вже подобається, як воно так виглядає. Ну, бачите, коли ти робиш, то тобі здається, що всього мало, мало, мало. А коли отримуєш так роботу, то я себе зараз відчула клієнтом. Клієнтом, який а, може також листати отак мою роботу і отак кайфувати. Я, я сподіваюся, що кайфують. От, ось така композиція, бачите, чайник. Тут такий ще й ніж по ходу, він складний. І ще, ще й шейкер, слухайте. М-м, тут пудрочки насипала. Slice of Heaven. Клас. А, слухайте, а я ж не там десь тільки що було Paper and Salt. А це по типу як... Це ж справжнє. Це десь в літаку, може, дають. Бачите? А я не додумалася, що таке також в скраб можна застосовувати. Клас. Слухайте, ну прикольно. А ні, воно тут було. Ну, колись десь, може, в мене якраз сіль закінчиться, бо в мене було таке в Києві, що пару разів у мене сіль закінчувалася, і мені не вистачало. Ще тут такого не було, але хто знає, життя воно таке непередбачуване. От. Красивий такий папір, такий кухонний-кухонний. Recipe. Мереживо таке різне, ну, мені подобається тут дуже багато. У мене ж в основному з AliExpress, а Марина ходить, там якийсь, вона казала, в них секонд є, і там навіть скраб секонд є, вона багато тімхольця там бере, а, всі, різних там матеріалів, старих скрапових матеріалів, мереживо різне. От, і вона мені присилала дещо. Прикольно, так, бачите, дві ці, так поєднала, теж ідея прикольна. Так, ці елементи прикольно роздивлятися. Прикольно, прикольно, таке в мене слово паразит. Це також вам для натхнення, тобто ви, ви бачите огляди з моїми роботами, да, а це огляд не моєї роботи. А, так, формат, до речі, я не сказала, А п'ять такого розміру я зазвичай також роблю. Ну, звичайно, в аркуш, аркуш паперу перегортую, що тобі вже розмір. Так, і тут також ще кишеньку прикольно на форзацах, бачите, придумала і тут, і тут. Так. До речі, це класна ідея так зробити, я так не думала. Бачите, як придумано. Тобто я зазвичай, коли А, роблю і каптал такий тут. Я зазвичай, коли пришиваю блокнот, то цю тканину, ну там, що в мене, в мене йде під низ під скрап папір, а тут наверх випустила і зробила його як кишеньки, дуже прикольно. От. Так, наскільки тут? На чотири зошити. Але слухайте, такий він реально масивненький, такий класний, сюди можна додати. Боже, в мене тепер є свій кукбук, і я тепер буду писати рецепти. Нехай, може, з дітьми на вихідних вони будуть там дивитися телевізор, бо я на кухні зазвичай сижу, за ними блюдять, я буду сидіти собі рецептики виписувати. Ось такий, ось така, такий гарний подарунок. Дуже рада. Нарешті в мене є мій власний кукбук, персональний, не такий, як у всіх, ні в кого такого сто відсотків не було. Хоча Марина казала, що вона два підряд робила, вона мені сказала, один точно піде в Онтаріо, може, другий такий самий, я не знаю. Ти мені, Марина, скажи, будь ласка, чи такий самий, чи просто подібний. Дуже, я, я в захваті, це просто, це бомба. Дівчата, скажіть і ви, що ви думаєте? От. І це, знаєте, це той випадок. Я пам'ятаю, як я дивилася в відеогляд Інни, коли вона отримала джанкбук в подарунок. Дивилася від Наталки Заболотної. І я тоді їм ще писала, що я <laughs> трошки вам заздрю. І вони казали, що вони заздрять самі собі. Так от я можу зараз також сказати, що в цьому випадку я заздрю сама собі. У мене шикарна робота. Клас. От, все, на цьому, на цьому в мене все. До нових зустрічей. Скоро буде мій новий влог. А поки що, а поки що залишайте коментарі і свої лайки, вподобайки під цим відео.